Якби ця трава росла в квітнику, то сказати, що вона типовий представник дикої природи, було би практично неможливо. Зовнішній вигляд Вероніки довголистої більше нагадує сортову культуру, ніж рослину дикої флори. Цей вид дикої трави дійсно дуже красиво виглядає навіть на лузі, в полі, біля дороги, в лісі або в чагарнику, тобто там, де рослина переважно і росте. Трава розповсюджена практично скрізь, тобто там, де ґрунт придатний для зростання і розвитку рослин. В Україні знайти цей вид вероніки можна в будь-якій області. Навіть в містах вона часто зростає прямо на клумбах або перед багатоповерховими будинками. Особливо багато довголистої вероніки на луках біля річок або в лісових насадженнях. У лісосмугах вона може рости як на галявинах або вирубках, так і між деревами. Вчені з'ясували, що там, де росте довголиста вероніка, ґрунти нейтральні або ж слабокислі. Трава воліє рости на суглинках і легких ґрунтах. У сімействі подорожникових, раніше норичникових або веронічних, куди входить і довголиста вероніка, налічується від трьохсот до п'ятисот видів. Вчені до цих пір не можуть з'ясувати точнішу цифру всіх видів вероніки, так як ця рослина найчисленніший представник в цьому сімействі. Довголиста вероніка – висока багаторічна рослина. Висота трави залежить від умов зростання і може варіюватися від шістдесяти сантиметрів до півтора метра. Стебла культури прямостоячі, повністю гладкі або борознисті, злегка опушені, міцні, прості, але можуть бути гіллястими зверху. Примітним у довголистої вероніки є і суцвіття. Його форма – густа кисть. Вона може бути як одиночною, так і розгалуженою по боках, хоча бічні кисті менш розвинені і не дуже великі.
Квіточок в суцвітті дуже багато, близько чотирьох п'ятдесяти. Відтінок пелюсток від чисто синього до синьо-фіолетового. Віночок у квітки близько шести міліметрів. Але найдивніше і красиве в квітках довголистої Вероніки – це довжелезні, набагато довші за віночок, тичинки з великими пильовиками. Свою назву цей вид Вероніки отримав завдяки листкам. Вони у довголистої Вероніки супротивні, ланцетно-лінійні, довгасті або ж довгі, від трьох до п'ятнадцяти сантиметрів. Краї листових пластинок у трави нерівно пильчаті, верхівка листа загострена, а його основа клиновидна або усічена, схожа на серцевидну. В одній мутовці виростає відразу до чотирьох листочків. Біля кожного листочка є довгі прилисники шиловидної або ж прямолінійної форми. Період цвітіння довголистої Вероніки великий – з липня до початку вересня. Чим же корисна Вероніка довголиста? Та тут і гадати не треба. Завдяки своїй ефектності, ажурності, яскравому відтінку суцвіть, довгому періоду цвітіння Вероніку довголисту часто висаджують як декоративну культуру. Але красу трави садівники оцінили не відразу. Спочатку цей вид стали вирощувати як лікарську рослину, що допомагає в лікуванні нирок, легенів і шлунка, а як квіткову культуру стали використовувати набагато пізніше. По-справжньому дику Вероніку оцінили селекціонери. Вони постарались на славу і надолужили упущені тисячоліття, виводячи величезну кількість нових сортових видів. Причому гібридні сорти мають різну форму суцвіть, висоту рослин і навіть колір пелюсток. Незважаючи на безліч сортових видів Вероніки, висаджують на квітниках і дику довголисту Вероніку. Ця рослина набагато спрощує догляд за садом. Перевага дикої трави в тому, що вона росте як рослина-компаньйон, має різний колір пелюсток від ніжних і до контрастно синьо-фіолетових відтінків, створює ажурний фон, причому дуже елегантна, струнка і невибаглива в догляді. Все, що потрібно садівнику, зібрано в зимостійкості багаторічників під назвою довголиста Вероніка.
Для сільського господарства рослина також придатна. Трава поїдається худобою як в свіжому до цвітіння вигляді, так і в сухому, як сіно. Цінують траву і пасічники. Це відмінна весняно-літня медоносна трава, що дає з гектара до ста кілограмів запашного, цілющого і смачного меду. Але особливо цінують траву народні цілителі, хоча офіційна медицина лише недавно стала цікавитись довголистою Веронікою. Травники-цілителі здавна лікували рослиною запалення, приймали її як болезаспокійливий, протигрибковий, противосудомний, жовчогінний, антитоксичний, кровоспинний і ранозагоювальний засіб. З рослини робили відвари, припарки, настоянки, мазі, а також додавали в трав'яні збори. Корисною буде Вероніка і для красунь. Приймаючи банно-ванні процедури, потрібно додати у воду екстракт, витяжку або відвар Вероніки. Це допоможе очистити шкіру від фурункулів, вугрів, висипань, дрібних тріщин і ран, а також інших дефектів шкірних покривів. А свіжозірвані квітки і листя Вероніки допоможуть позбутися від попрілостей і від пітливості ніг. Хімічний склад довголистої Вероніки практично не вивчений, і хто його знає, скільки таємниць зберігає в собі ця чудова і ефектна рослина. Але з роками її стає все менше і менше. Причина зникнення – краса квітучої Вероніки. Саме в період цвітіння люди рвуть букети, причому з корінням. Навіщо вони це роблять, і самі не знають. Не можна бути такими недалекоглядними. А раптом довголиста Вероніка зберігає в собі таку цілющу силу, яка зможе врятувати людей від невиліковних хвороб нашого століття, наприклад, від раку.